Так, всем привет.
І вже
Так, значит, э, такий у нас сейчас процесс. Будем устанавливать на наші ворота на базі автоматику. Автоматика у нас отака EDINGER. EDINGER. Так, е, купляли ми, <clears throat> кому буде інтересно, цю автоматику а, фірма Нові Ворота. А, значить, е, автоматика якби та із класа е, золота середина, то есть цена качество. Е, так, сейчас у нас получается э, делаем рамку під е, оцю площадку під мотор. Ось отак з профілей буде. Буде встановлюватися он там. Значить, проложили трубу, труба в трубі. Ну, все як це обычно происходит. Труба металлическая, в неї завели е, пластикову. В пластиковій трубі е, йдуть провода. Провода, значить, у нас йдуть отакий один трьохжильний і один двохжильний, там нуль сімдесят п'ять. Це він йде на датчики, е, на управління, на оп- оптичні датчики. Так, отакий от е, мотор-редуктор. Дуже мощно все виглядає. Рейка, реєчка така ось зубчата. Ось видно Нові Ворота. О, так що устанавливаємо, будемо вам показувати, як це все буде происходить. Пока пауза. Так, продолжаем установку <clears throat> автоматики EDINGER. Значит, э, что мы уже сделали? Установили рейку. Вот так вот. Які нюанси по установці? Значить, е, коли ми монтуємо ці бобишки, що приварюються до бруса е, на рейку, нам треба так їх прикрутити, щоб вони, е, ну, тут такі прорізі, виходить, в рейці, щоб е, е, бобишка була до цієї плоскості більше. Ну, то есть під- піднята вверх. Для того, щоб можна було потім саму рейку, коли будемо коли будемо е, устанавливать, <clears throat> ну, то есть підганяти під редуктор, під е, мотор, щоб можна було рейку саму трошки приподняти, то есть, ну, отрегулировать. Так, отак от получилось. Уже приварили.
Уже рейка, в принципі, установлена. Так, і ще такий момент. Оцими бобишками, оцими бобишками треба ставити, ну, сюди до, до профіля. Е, Не сюди до рейки, а до профіля, де приварено. Так от, це правильно. Оце так устанавливається. Тому що її ставлять оцими толщою стороною до, до рейки. Толщою стороною цією ставлять бува до рейки. І <clears throat> тоді виходить <clears throat> зуб, там шестерня, та що на, на редукторі, вона може тоді упиратися в оцю бобишку. В оцю бобишку може упиратися. Так, значить, значить. Так, уже установили редуктор. Мотор-редуктор. Таким образом, значить, на профілях він стоїть. Отака конструкція, металоконструкція. Приварена площадка до, до профілей. Ну, а сам профіль приварений до, до основання. Отак от. Ось так получается зацепление зуба до рейки. Вот таке расстояние. Ну, у нас получается, що брус оцей нижній дев'яностий, він широкий. То бобишка чуть-чуть короткувата. Но зацепление там нормально, допустимо. Так, еще хотів пару слов сказати по поводу э, автоматики EDINGER. Чого ми її вибрали? Тому що тут, е, тут е, е, всі деталі металлические. То есть е, там все на подшипниках, е, всі шестерні металлические. Е, ну, там пластика немає. Короче, редуктор тут надіжний, класний. Е, І, і ще немаловажно, тут іще стоїть не концевик, а е, магнітний геркон. То есть на рейку в крайніх положеннях устанавливаються такі магніти. Отакі магніти. О. І е, коли зимою, там сніг, допустим, то ці магніти работают набагато лучше і надіжніше, чим раніше були е, такі автоматики із концевиком. Просто такий типа тумблер, концевик стояв на автоматиці, і він включав, виключав мотор. Зараз, виходить, магніт підходить до, в зону датчика, в зону датчика оцього, і він відключає автоматику. Так, ну, в принципі, так робота у нас продвигається.
Отак робота продвигається. Установили фонарь на стовпчик. Буде в момент відкривання ворот, буде підсвічуватися пройом ворот. Ну, зараз, в принципі, е, такі роботи проходять вже по монтажу електрики. <clears throat> За, заводимо провода в цю трубу на фонарь. Коротше, продовжуємо. Ну, а потім уже, уже потім е, покажемо, як по електриці там підключали. Так що поки пауза. Так, продовжуємо по установці е, автоматики на ворота EDINGER. Так, е, ну, в принципі, в принципі, ми о, завершили, завершили установку, проводку провели, датчики установили. Ось так, получається, провода зайшли на фонарь і на датчик сюди. Провода зайшли сюди до датчика і до фонаря. Коли відкриваються ворота, фонарь горить. Ну, або коли закриваються, він горить. Так, з цієї сторони теж датчик оптичний. Значить, ось так ми його завели. Ось він вийшов з землі по таким ось профількам. Отак його прикрутили. Все нормально. Так, ну все гарно вийшло. Нам дуже подобається ця автоматика. Працює гарно. Так, зараз вам покажу, як працює. Зараз включу сразу режим калітка. Ось такий пульт. Оце у нас на нижній кнопці режим калітка. Вона відкривається там десь метр, метр двадцять шириною. Ну, там можна разну виставляти ширину калітки. Ось так. О. І, і світиться фонарь. Ось вона закрила, чи це відкрилась. Зайшов, ще раз на кнопочку нажав. І вона закривається. Так. Ось так у нас вийшли оці <clears throat> магніти. Поставити з цієї сторони на бобишку не попало.
А з цієї сторони якраз, звісно, попало. Дуже зручно зроблено е, іменно оце кріплення оцієї магнітів, що по-любому ти попадеш на датчик, е, незалежності, е, де бобишка стоїть. Дуже зручно, класно. Взагалі мені по комплектації і по установці, і по функціоналу дуже сподобалася ця автоматика EDINGER. Ну, класно. Так що дякую компанії Нові Ворота за те, що мені посовітували установити іменно її, цю автоматику. А, а, поставили місто, а, вони нам, вони нам предлагали мигалочку туди поставити. Я відмовився, думаю, мигалка нам не потрібна, а от коли відкриватиметься ворота, то щоб підсвітити, воно якраз те, що треба. Фонарь поставили і, ну, і зараз покажу, як відкриваються ворота. Повністю закриваються, відкриваються. Ось нажимаєш. Дуже класно. Тепер, тепер виходить, до бази під'їжджаєш і собі з трактора там чи на чому їдеш там, чи на машині. Відкрив, заїхав, кнопочку нажав, закрив. Не треба бігати, як бачите, м'яко зупинилися. Ось дійшов магніт до, до приймача. Ось отак. Дійшов і остановились. Ворота відкрились повністю. Все гарно. Ага, зараз ще ж покажу на закривання оці оп- оптичні датчики, як вони працюють. Тобто, якщо ми їх ось один датчик, а ось другий датчик. Якщо тут стати або пройти, то ворота при закриванні знову відкриються. Це для того, щоб для безпеки, якщо хтось попадає в зону ворот при закриванні, вони нікого не задавлять, то, тому що якщо вони йдуть, закриваються, ну, їх неможливо, неможливо встановити, такий мощний редуктор. Так, ось покажу зараз. Ну, дивіться, зараз я ось о, імітую, що я про, про, бачите, остановилось. І вони починають відкриватися.
Відкрились і знову зупинились. Ну, тепер нажму, щоб вони повністю закрились. Тобто безпека должна присутствувати. Чи то машина, чи то е, собака, чи то людина, чи то дитина. Неважливо. Е, Попав у зону дії е, воріт, все. Значить, при закриванні не придаве, не прижме, не вдаре нічого. Дуже зручно, дуже класно. Ось як бачите, заїжджають і все, і зупинились. Зачинили, все гарно. Е, класно ходить по рейки. Так, функціонал цієї автоматики дуже обширний. Ну, ми все не задіяли, там і м'який пуск, і м'який е, заїзд на е, улавлювач. Ну, тобто дуже багато функцій. Нам що? Нам відкрить, закрить, калітка. Ну, це такі функції. В принципі, ми дуже довольні, дуже зручно, дуже класно. Так що, в кого такі ворота, рекомендую, звертайтеся у компанію «Нові ворота». Вони вам рекомендують. Да, забув сказати, це у нас автоматика на тисячу двісті кілограм, то на двісті, коротше. Вона дуже, ну, така моцна, класна. Для неї ці ворота, вона їх взагалі легко, легко пересуває, так що ось такі справи. Ну, залишилось он стовпчик покрасить, там оту основу покрасить під, під мотор. Ну і тут бетоном залить оці, де штроби робили під, під провода. Залить бетоном і все. І все буде чітко. Так що дякую за увагу, всім пока.